Всім доброго дня! Ми з України. І дуже багато хто запитує про квас із акації. Ну, по-перше, не бійтеся. Його пити абсолютно безпечно. І в нас дуже мало таких трудоголіків, які багато його нароблять. Зразу скажу, я разом заробляю, бо це так по сезону сходить, що спочатку роблю одну посудину із акації, ось вона в мене виграє, а ось у мене з бузини. Вони дружать, один біля одного стоять, насправді дуже комфортно себе почувають. Трошки більше треба часу для акації. І за смаком акація більше схожа на лимонад, ніж на квас. Я б сказала, лимонад з акації і бузиновий квас. Якщо дуже гарно виграє, то й на шампанське піде. Насправді дуже просто, дуже легко робити. Рецепти тисячу разів повторювала. Ще зупинюся на акації. Акація робиться дуже просто. Ви берете 10-літрову посудину, кастрюлю, ну рецепт на 10, діліть як хочете, можете додавати. Звичайна кринична вода, холодна, не відстоює нічого. Бажано, щоб вона дійсно була корисна і якісна. Потім берете, додаєте цукор. Цукор на 10 літрів 500 грам. Можете додавати менше, в залежності від того, як вам краще. Можна до кілограма, можна навіть 250 грам, але треба слідкувати, помішувати. Лимонна кислота так же само. Берете 20, ну, скажімо, якщо не в грамах, щоб вам було зрозуміліше, берете столову ложку на 10 літрів з горою, а потім теж за смаком дивитеся. Але помішуєте і вранці, і увечері. Для чого? Щоб не було густе, як кисіль. Густе, як кисіль, воно від того, що ви не помішуєте або додали замало води. Воду можна, до речі, доливати в процесі, воно абсолютно не заважає. Ну і бузиновий, я його заробила. Можна робити як з сушених суцвіть, так і свіжих. Так же само робимо, абсолютно та ж сама пропорція, абсолютно та сама пропорція. Єдине, що коли він вже відстоїться, хотіла показати вам, я його наливаю вже в бутлики. До речі, у мене вже дуже багато зроблено його. Але бутилки наливаю, а потім беру і не закриваю, тільки кришечкою прикриваю. І воно може ще пограти після того, як ми його розлили. 3 дні. Акація 5, можна 6, але помішуючи. Всім смачного і будьте здорові!